Євангелія від святого Івана, глава 19. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. Вояки ж, сплівши з терену вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього. І приступали до нього й казали: "Радій, царю юдейський!" І били по щоках його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат, та й говорить до них: "Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу". І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багрянім плащі. А Пилат до них каже: "Оце чоловік". Як побачили ж його первосвященники й служба, то закричали, говорячи: "Розіпни, розіпни!" Пилат каже до них: "То візьміть його ви й розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу". Відказали юдеї йому: "Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав". Як зачув же Пилат оце слово, налякався ще більше і вернувся в преторій і знову, і питає Ісуса: "Звідки ти?" Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: "Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе і маю я владу тебе відпустити?" Ісус відповів: "Надо мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав". Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи: "Якщо його пустиш, то не кесарів приятель ти. Усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві". Як зачув же Пилат оце слово, то вивів назовні Ісуса і засів на судове сидіння на місці, що зветься Літостротон, по-гебрейському ж Гавата. Був тож день приготування Пасхи, година була близько шостої. І він каже юдеям: "Ось ваш цар". Та вони закричали: "Геть, геть із ним, розіпни його". Пилат каже до них: "Царя вашого маю розп'ясти?" Первосвященики відповіли: "Ми не маємо царя, окрім кесаря". Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти.
І взяли Ісуса й повели. І, нісши свого хреста, він вийшов на місце, череповищем зване, по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті. Було ж там написано: Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста. А було по-гебрейському, по-грецькому, по-римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященики: не пиши, цар юдейський, але що він сам говорив: я цар юдейський. Пилат відповів: що я написав, то написав. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на чотири частині. По частині для кожного вояка теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий від верху. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереба киньмо на ньому, кому припаде. Щоб збулося Писання. Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: «Прагну». Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж, губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось!» І, голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготування, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, був, бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки й поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був.
Коли ж підійшли до Ісуса й побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали, та один з вояків списом бока йому проколов. І зараз витекла звідти кров та вода. І самовідець засвідчив, і правдиве свідоцтво його. І він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви, бо це сталося тому, що збулося Писання: йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить: дивитися будуть на того, кого прокололи. Потім Йосип із Аріматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти. І дозволив Пилат. Тож прийшов він і узяв тіло Христове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс із алоєм помішану, щось з літрів із 100. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Отож отут, за юдейського дня приготування, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. Амінь.